Колись Audeze анонсували колаборацію з Менні Маквіном у вигляді ем ем п'ятсот та ем ем сто. Перші вже роки два як вийшли, класні навушники, до речі. І тільки зараз маємо другу частину цієї співпраці. Це, власне, ем ем сто. Відкриті ізодинами з драйвером дев'яносто міліметрів, металевим корпусом та амбушурами з гелевим наповнювачем. Не знаю, що там у Audeze за технологія, але амбушури дійсно прикольні та зручні. До речі, діаметр чаш близько дев'яноста міліметрів, що дещо менше за класичну лінійку Audeze. Ну і як ем ем п'ятсот, вони не вибагливі до потужності джерела, мають опір десять ом та чутливість дев'яносто вісім децибел. Поставляються ем ем сто в такій самій коробці, як і Maxwell, як мінімум цього разу. Навіть відділення для гарнітурного маячка залишилось. І ніякої тобі звичної валізки. В комплекті до навушників маємо кабель на джек шість і три міліметри, чохол та, звісно ж, карточки сертифікати автентичності. І трішки про підключення ем ем сто, оскільки воно у них нестандартне. Як бачите, навушники мають два гнізда три і п'ять міліметрів, однак кабель при цьому односторонній і, відповідно, балансного підключення виробником не передбачено. І хоч ем ем сто позиціонується як студійні моніторні навушники, вони суттєво відрізняються на фоні інших моделей ідентичного призначення. Тому підходити будемо з двох сторін – про та аудіофільської. В першій порівняємо їх з студійними навушниками ді ті дев'ятнадцять дев'яносто Pro від Beyerdynamic та ейч ді шістсот шістдесят ес два від Sennheiser. В другій з аудіофільськими Sundara та Edition ікс ес від HiFiMan, з еф ті п'ять від Fiio та з найближчими Audeze по бюджету ел сі ді два. Але в першу чергу трохи загалом про звук ем ем сто. Звучання у ем ем сто в першу чергу збалансоване та продумане. Це навушники з дещо піднятою серединою, приємно розставленими акцентами та деталями. Сцена помірно широка, чітка та об'ємна. І про детальність цих навушників хочеться сказати ще пару слів. Це не наддетальні навушники. Однак це навушники, де кожна деталь має своє місце, вагу і значення. Деталі на високих частотах не мають яскраво виражених сибілянтів, в них нічого не скрипить і не цикає. При цьому нестачі цих деталей не відчувається. Вокал плавний, відчутний та, знову ж, звучить доволі гармонійно та збалансовано на фоні усієї звукової картини. Бас теж є, однак він не те щоб акцентований, все ж таки це більше навушники про середину, позиціонування та сцену, ніж про бас. І, як я казала раніше, це не зовсім типові студійні навушники, що дуже відчувається при порівнянні. Байери дев'ятнадцять дев'яносто порівняно з ем ем сто звучать набагато детальніше, особливо в високочастотному діапазоні. Однак, якщо цих деталей надто багато, вони перебивають решту звукової картини. Одним словом, фірмовий байерівський пічок. При цьому подача у дев'ятнадцять дев'яносто Pro більш нейтральна. ейч ді шістсот шістдесят ес два дуже цікаво працюють з мікродеталями. Звук в них має більш відчутну текстуру, однак аналогічно до дев'ятнадцять дев'яносто Pro Дуже детальний аудіозапис вони просто не вивозять. Чому? У шістсот шістдесят S два класна шершава середина, і це цікаво слухати, коли деталей не надто багато. Однак як тільки їх кількість переходить певну межу, звук стає схожим на середньочастотну пилку. Ще одна цікава особливість ем ем сто, яку помітно при прослуховуванні, це їх здатність зберігати свій характер звуку при роботі з різними підсилювачами, будь то швидкий, технічний та детальний E F чотириста від HiFiMan чи теплий, плавний Xinxer S A один. В той час як вплив характеру підсилювача на звук D T дев'ятнадцять дев'яносто Pro та H D шістсот шістдесят S два доволі суттєвий. Тепер перейдемо до авдіофільської частини порівняння. F T п'ять порівняно з ем ем сто суттєво м'якші, можна навіть сказати трішки глухі. В них значно цікавіший інфрабас і загалом доволі протяжне звучання. Однак F T п'ять суттєво програють в моментах позиціонування, чистоти звуку та детальності. Sundara, по-перше, прикольніші за F T п'ять. У них теж присутній акцент на глибину звучання та бас, однак цей акцент не такий значний і без суттєвих втрат по детальності та сцені. Порівняно з ем ем сто, Sundara мають трішки вершну частотну характеристику, темніші та масштабніші по характеру звучання, але ем ем сто дають більше інформації, особливо в середньочастотному діапазоні. І Edition X S. Вони видаються доволі близькими до ем ем сто, однак дещо світліші, з більш явним акцентом на середній та високочастотний діапазон. А наостанок L C D два. L C D два мають значно ширшу сцену, краще позиціонування та більше деталей та звукової інформації по всьому частотному діапазону. При цьому суттєво відрізняються відчутною V-подібною А Ч Х, більш помітним басом та плавнішою подачею. Загалом, друга частина співпраці Audeze та Менні Маквіна вийшла доволі вдалою. ем ем сто – це універсальні навушники з цікавим звуком, який чіпляє. Вони звучать добре як зі стаціонарним підсилювачем, так і з ноутбуком. Та й просто це класні вуха від Audeze, мені сподобались. Підсумовуючи, можу сказати, що ем ем сто підходять як для прослуховування музики, так і для професійної діяльності. Сподіваюсь, огляд вийшов змістовним та зрозумілим. Все згадане є за посиланням в описі під відео. Доєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі, підписуйтесь на канал. Побачимось!